Три шуруповерти. Зегор, DeWalt, Bosch. Перша швидкість. Дуб. Всі три мають по шістдесят джоулів. На рахунок три. Раз, два, три.
Все. Стоп. Не идет.
Bosch пішов в захист. Ну, дай, будь ласка. О, так ще краще.
Здається, воно його вламало.
Та ні, він, він в захист уходить. А ну дай наш.
Так, помните, да? Не поломал. О!
Я ж кажу, вламав.
Зламався, але цей не працює, цей працює. Так, ну, DeWalt закрутив найшвидше. Зробимо контрольний. Зегор і Bosch. Все, готовий? Раз. Е, яка швидкість? Перша.
Перш.
Перша. Раз, два, три. Що, так швидко?
В захист пішов.
Так, ну тут біта у мене, на жаль, одна. Спробуємо трохи інший формат. Спочатку DeWalt. Закрутив. Зегор. О, пішов. Закрутив. І пробуємо Bosch. В захист. В захист. Захист.